Це Тарас на огляді у нас номер 543 B&B S Eco 300. Це у нас виробник Bischoff and Bischoff, виробник Німеччина. Оп. Так, ремінь безпеки. Якщо не плануєте використовувати, краще знімайте, тому що буде лише заважати. Підніжки і параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 58 см, загальна ширина 79, глибина сидіння 47, висота спинки 38, висота від сидіння до підлоги регулюється 43-48 см, важить він 20 кг і витримує навантаження 170 кг. Це у нас вживане крісло колісне, все в ньому справне, лише треба буде його трохи повитирати. Є сліди зносу, звичайно. Зараз буду показувати всі достоинства і недоліки. Підніжки. Десь може бути тут якась фарба, десь щось поцарапане. Підніжки самі складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранником. Є в нас так... до речі, регулюється кут нахилу цієї платформи, також шестигранником тут регулюємо. Є ремені проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Вони литі. Так само обертаються, нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Це в нас металічні вилки. Є можливість регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Самі колеса в хорошому стані. Дивіться, що тут присутній протектор. Задні колеса 24, також литі, тобто не треба накачувати. В хорошому стані. Є у нас царапини на ободах, куди без цього. Швидкоз'ємна муфта. Тобто одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. Можна регулювати ось тут по силі затиску. З другої сторони все так само, лише брудні колеса. Рівень протектора досить таки хороший. Все працює, все блокує. Так, сидіння подвійне, м'яке. Тут всередині є наповнювач. Бачите, з мінусів це те, що тут от попереду воно трішки вже от таке, як заламане. Але чорне, не вигорівши, якихось пошкоджень немає, лише якісь десь можуть бути плями. Проте ми ось це от відкручуємо і закидаємо в пралку. Так само і тут це знімається через ручки. Можна зняти спинку.
Спинка також, ну, доволі непоганий стан, проте місцями, от бачите, як воно, типу, от як вже заломлення, і от дещо там деформовано. І також треба обов'язково попрати. Оці от захисні, боже, я завжди називав боковушки, захисні щитки. Захисні щитки. Все ціле, це ок, це пластик, але все ціле. Підлокітники чорні, не вигорівші, проте треба їх десь повитирати. Звісно, що вони відкидаються. Позаду у нас ось так виглядає логотип компанії. Величезним плюсом у нас є це, що є гальма на працюючі гальма, що немаловажно, на ручках для управляючого. Тобто, коли будете вести людину під горку або з горки там на пандус, то ви просто затискаєте ось ці от гальма і собі потрошечки от скочуєтесь. Або втомилися їхати під верх, затисли, постояли, передихнули і потім знову приступаєте. Тут у нас регулюється висота сидіння. Тут у нас натискаємо, щоб підважити перед, це якщо десь виїжджаємо через поріг чи через якісь перешкоди. Ну, так, в принципі, все. Хороший, не прям щоб в ідеальному стані, але дуже міцний візок і прослужить вам ще довго. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання внизу під відео. Дякую за увагу.